Постійно відчуваєте пригнічений настрій, а ще погано спите, втомлені, не хочете зустрічатися з друзями та бракує енергії до життя. Таке пригнічення є одним із симптомів депресії. Мене звати Вікторія Непота. Я психологиня проєкту «Моє коло». Я вам розкажу, як ефективно з цим боротися та почати знову радіти життю. З депресивними симптомами можна працювати на рівні думок і на рівні поведінки. Першим кроком подолання депресивного стану, як не дивно, є збільшення активності. А це робота на поведінковому рівні. Наприклад, може бути прогулянка біля дому, похід у кіно, зустріч з друзями, відвідування тренажерного залу, занять пілатесу чи інші активності, які приносять вам задоволення. Також ми можемо працювати на рівні думок. Як правило, під час поганого настрою вони негативні і погіршують наш стан. Поділюся технікою, яка допоможе краще справлятися з цими думками та навести порядок в голові. Перший крок. Спіймайте себе на негативній думці. Зафіксуйте, як конкретно вона звучить у голові. Другий крок. Подумайте, чи ви можете якось вплинути на ситуацію, яка пов'язана з цією думкою. Якщо так, складіть план і дійте. Якщо ні, поміркуйте, чи є користь взагалі про це думати. Третій крок. Відпустіть цю думку та переключіться на більш корисні активності. І четвертий крок. Будьте готові до того, що доведеться знову повторити всі кроки. Якщо нічого не допомагає і пригнічений настрій триває понад 2 тижні, варто звернутися за допомогою до фахівця.